Чорнобильців госпіталізовують. За останні два дні чотири чорнобильці, котрі пікетують під обласною адміністрацією, звернулись за допомогою до лікарів. Як запевняють самі пільговики, хворих набагато більше. Просто частина лікується вдома. Найчастіше пікетувальники застуджуються або мають проблеми з тиском.
Захворіли, захворіли багато людей. Є багато людей вдома, бо не можуть, ноги болять, попростужувалися.
Приїжджають підтримати львів'ян, розповідають у наметах, також чорнобильці зі Стрия, Сокаля, Борислава та навіть Івано-Франківська. Зараз вони чекають на відповідь з обласної адміністрації, коли ж їм повернуть заборговані гроші. Пільговики обіцяють, попри все, стояти.
Ми збираємося бути, ну, поки <laughs> нас, як кажуть, або, або не виженуть, а поки буде стояти Київ, буде стояти Донець, ми теж будемо стояти.
Нагадаємо, чорнобильцям держава заборгувала великі суми пільгових виплат. Утім, поки що з владних кабінетів люди жодної інформації не мають.